Вітаю всіх на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо пригадувати те, що вчили в минулому році. А саме нумерацію чисел в межах 100. Для початку пригадаємо усний рахунок до 10. Приготуйся, порахуємо разом з білкою шишки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! А тепер порахуємо грибочки. Приготуйся, рахуй самостійно. Скільки разом? 10. 10 грибочків. 10 окремих грибочків. А якщо ми об'єднаємо їх в одне ціле, то 10 разом. Як ми називаємо? Давай пригадувати. 10 разом – це один десяток. Абсолютно правильно. Один десяток – це 10 одиниць разом. А ще число 10 закінчується на 0. Числа, які закінчуються на 0, ми називаємо круглими числами. Давай пригадаємо разом, як утворюються круглі числа, тобто як утворюються десятки, і назвемо їх. В будь-якому десятку завжди є дві цифри. Будь-який десяток – це двоцифрове число, яке складається з десятків і одиничок. Давай порахуємо, скільки у нас десятків. Два десятки, абсолютно правильно. А скільки одиничок? Немає жодної. 0. Два десятки, 0 одиниць, 20. Прочитаємо ще раз. Два десятки – це число 20. Скільки зараз десятків?
Три десятки і 0 одиниць. А разом прочитаємо. Три десятки – число 30. Увага, увага! Скільки зараз десятків? 4 десятки. Одиничок немає досі. 0. Число. Так, 4 десятки – це число 40. А зараз уважно рахуй, скільки буде десятків. 5 десятків, 0 одиниць, число 50. Прочитаємо. 5 десятків – це число 50. 6 десятків і 0 одиниць, число 60. Прочитаємо. 6 десятків – це число 60. 7 десятків, 0 одиниць – це число 70. Правильно. Прочитаємо. 7 десятків, 70. 8 десятків, молодці, 0 одиниць, число 80. Прочитаємо. 8 десятків – це число 80. 9 десятків. Прочитаємо це число. 9 десятків – це число 90. Давайте ще раз повторимо. 9 десятків – це число 90. І давай ще разочок.
10 десятків – це число 100. Прочитаємо і запам'ятаємо. 10 десятків – 100. Які ви розумнички! Давайте трошки з вами перепочинемо і порухаємося перед тим, як продовжити нашу роботу. Тож приготувались, далі у нас руханка. Продовжимо нашу роботу. А зараз давай полічимо від 1 до 100. Рахувати ми будемо десятками, а заодно пригадаємо, які десятки у нас є. Тож, починаємо. Порахуємо ці числа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всі числа, які передують числу 10, круглому числу, це числа першого десятку. А тепер наступний десяток. Прочитай ці числа самостійно.
Так, наступний рядочок у нас закінчився числом 20. Це два десятки. Отже, ми зараз прочитали числа другого десятку. Так, наступний десяток. Прочитай самостійно. Числа закінчились числом 30, тож це у нас третій десяток. Числа від 21 до 30 – це третій десяток. Йдемо далі. Прочитай числа самостійно. Так, закінчили круглим числом 40, і це четвертий десяток. Давай далі. Читаємо, називаємо ці числа. Закінчили числом 50, і це ми назвали числа п'ятого десятку. За п'ятим десятком буде йти шостий, абсолютно правильно. Тож прочитаємо числа шостого десятку. Закінчили числом 60, це шостий десяток. Так, молодці. Дивіться, нам трошки ще залишилось назвати чисел. Наступний за шостим десятком сьомий десяток. Почнемо ми його рахувати з числа 61, тож приготувались. 70 закінчує сьомий десяток. Чудово! За сьомим йде восьмий десяток. Восьмий десяток ми почнемо рахувати з числа 71. Тож далі також назви числа самостійно.
80 закінчують восьмий десяток. Восьмий десяток. Далі дев'ятий десяток. Починаємо числом 81 і рахуй далі самостійно. Закінчили абсолютно правильно. Закінчили числом 90. Не забуваємо, як правильно читається це число. І це у нас дев'ятий десяток. І нарешті останній десятий десяток. Ми почнемо його називати з числа 91. Давай разом. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Молодці! 100 закінчує десятий десяток і закінчує числа першої сотні. 100 – це розряд чисел сотня. Пригадуємо з тобою. Молодці, діти! А тепер подивимось уважно на нашу табличку, яка у нас на екрані. І подивимося на праву сторону екрану, де ми з вами рахували десятки. Скільки всього десятків? Так, всього у нас 10 десятків. А тепер знайди, будь ласка, в нашій табличці числа п'ятого десятку. Це числа від 41 до 50. Візьми за підказочку назви десятків, нумерацію десятків на жовто-блакитних табличках. І прочитай ще раз числа п'ятого десятку.
Так, чудово. А тепер давай знайдемо і прочитаємо числа шостого десятку. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Молодці. А тепер знайдемо числа дев'ятого десятку. Знайди на наших жовто-блакитних табличках назву дев'ятий десяток і прочитай всі числа цього ряду. Давай перевіримо, чи правильно ти все знайшов, і назвемо їх разом. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Так. А тепер назви числа другого десятку у зворотньому порядку. Знаходимо другий десяток, це другий рядочок, і називаємо числа в зворотньому порядку з кінця. Давай разом. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Молодці! Точно так же назви, будь ласка, в зворотньому порядку числа шостого десятку. Шостий десяток. Самостійно назви числа в зворотньому порядку. Чудово! Рухаємось далі. Уважно подивись на цю табличку. Це також таблиця чисел першої сотні. Давай подивимось перший рядочок. Чи є тут цифри, які повторюються в першому рядочку?
Так, це цифра 1, молодці. Цифра 1 в першому рядочку. На якому місці? На місці десятків чи на місці одиниць? Так, цифра 1 на місці одиничок. Молодець. А в другому рядочку яка цифра повторюється? 2, правильно. І вона теж стоїть на місці одиничок. Розумничка. А яка цифра стоїть на місці одиничок в сьомому рядочку? Так, цифра 7. Розумнички. В цій таблиці 10 стовпчиків. Давай їх порахуємо. Пригадай, стовпчик йде зверху вниз. Один стовпчик, другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий стовпчик. 10 стовпчиків. Це числа десятків. В кожному стовпчику у нас записані числа десятків. Так, чудово. Кожен стовпчик у нас закінчується круглим десятком, тобто числом, в якому на місці одиничок стоїть цифра 0. Знайди і назви ці числа. В яких числах у нас 0 одиниць? Давай перевіримо разом. Я назву ці числа, а ти перевіриш, чи правильно ти назвав всі числа. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Я впевнена, ти абсолютно правильно назвав всі числа. Тож я тобі дякую за урок. Сьогодні ми виконали всі завдання нашого уроку. Повторили числа першої сотні. Дякую за увагу і старання. І до наступних зустрічей!